Як поїхав мій миленький на базар до рідні.
Купив мені черевички, ось вони на мені, щоб я його голубом звала, щоб я йому правду казала, я й не буду голубом звати, я й не буду правди казати.
Як поїхав мій миленький на базар до рідні,
купив мені спідничечку, ось вона на мені, щоб я його голубом звала, щоб я йому правду казала, я й не буду голубом звати, я й не буду правди казати.
Як поїхав мій миленький на базар до рідні,
купив мені сорочечку, ось вона на мені, щоб я його голубом звала, щоб я йому правду казала, я й не буду голубом звати, я й не буду правди казати.
Як поїхав мій миленький на базар до рідні,
купив мені намистечко, ось воно на мені, щоб я його голубом звала, щоб я йому правду казала, я й не буду голубом звати, я й не буду правди казати.
Як поїхав мій миленький на базар до рідні,
купив мені хустиночку, ось вона на мені, щоб я його голубом звала, щоб я йому правду казала, я й не буду голубом звати, я й не буду правди казати.
Як поїхав мій миленький на базар до рідні, купив мені нагаєчку, ох, ось вона по мені,
щоб я його голубом звала, щоб я йому правду казала, тепер буду голубом звати, тепер буду правду казати, тепер буду голубом звати, тепер буду правду казати.
Ось так.
До вашої уваги пісня про Гриця.
Да косив батько, косив я, да викосили солов'я.
Соловей у саду тьох да тьох, Канарейочка, Роман косить, гапка в'яже, Катерина загріба, Грицько волина пува, Галя воду тяга. Ой, мамцю, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
Да прийде Грицю у неділю, да дам сорочку житонку й білу.
Соловей у саду тьох да тьох, канарейочка, Роман косить, гапка в'яже, Катерина загріба, Грицько волина пува, Галя воду тяга. Ой, мамцю, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
Да прийде Грицю в понеділок, та піде морозом по барвінок.
Соловей у саду тьох да тьох, канарейочка, Роман косить, гапка в'яже, Катерина загріба, Грицько волина пува, Галя воду тяга. Ой, мамцю, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
Та прийде Грицю у вівторок, та ляже морозом снопів 40.
Соловей у саду тьох да тьох, канарейочка, Роман косить, гапка в'яже, Катерина загріба, Грицько волина пува, Галя воду тяга. Ой, мамцю, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця.